Перший місяць нового дві тисячі шістнадцятого року рясніє повідомленнями про велику кількість захворілих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Говорять про десятки загиблих від грипу. Але насправді ситуація контрольована і не така вже й критична.
В місті Олександрії протягом перших трьох тижнів року е, показники захворюваності населення на гострі респіраторні вірусні інфекції залишались нижчими рівнів епідемічних порогів. Е, Щотижня за медичною допомогою е, з приводу захворювання на дані інфекції е, в лікувально-профілактичні заклади міста зверталось в середньому триста п'ятдесят — чотириста сімдесят осіб.
Більшість цих людей, а саме вісімдесят п'ять відсотків – це діти. За словами фахівця, на цьому тижні кількість захворілих поступово збільшується, але це характерно для даної пори року.
В середньому зараз реєструється до двохсот випадків захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Е, І також реєструються випадки грипу і ускладнення від е, грипу та респіраторних інфекцій, пневмонії, в основному у дітей.
В лікувально-профілактичних закладах Олександрії введений масковий режим та обмежене відвідування хворих, а також тимчасово припинений навчальний процес з дев'ятнадцятого до двадцять другого січня.
За даними Кіровоградської обласної вірусологічної лабораторії, від хворих виділяється вірус грипу А H один N один Каліфорнія, пандемічний штам. З метою оперативного реагування на динаміку захворюваності населення нами спільно з лікувально-профілактичними закладами міста розпочато проведення щоденного моніторингу захворюваності, ну і відповідно для своєчасного прийняття відповідних рішень у разі ускладнення епідемічної ситуації.
Фахівець радить не панікувати, а при перших симптомах хвороби звертатися за медичною допомогою.